Андрес Вран. Шлях крізь темряву славетний, прадавній рід Вранів. Рід, ім'я якого вимовляли з пошаною і зі страхом. Колись говорили, що там, де з'являється герб Вранів, війна закінчується ще до першого удару. Бо врани не приходили домовлятися, вони приходили завершувати. Андрес Вран. Високий, кремезний, чорноволосий, синьоокий, молодий і вже легенда. Улюбленець жінок і принцес. Той, кого запрошували на бенкети як прикрасу залу і на поле бою як вирок. Він – уособлення краси і війни. Його тіло знало тільки два стани – спокій і перемогу. На полі бою він розтрощив сотні ворогів, і жоден з них не забрав у нього навіть подиху страху. Врани вбивали чудовиськ і демонів. У війнах королів вони завжди йшли першими. Аристократи крові й меча, безліч замків, безліч підданих і жодної милості. Андрес Вран не знає ні страху, ні любові, лише презирство, бо він любить тільки себе і свій славний рід. Він вважає себе не людиною, а спадкоємцем богів. Андрес ніколи не думав про смерть. Смерть була чимось, що трапляється з іншими, з солдатами без імен, з тими, кого ховали без прапорів. Він бачив тисячі мертвих тіл, але жодного разу не уявляв серед них себе. Бо в його світі існувала проста формула. Якщо ти вран, ти не помираєш. Помирають вороги, помирають чудовиська, помирають ті, хто стоїть на шляху, але не ти. Так його вчили, так він жив, так він дихав. Одного вечора Андрес вирішив скоротити дорогу через ліс, щоб швидше дістатися свого замку. Він не любив дороги. Дороги нагадували, що навіть переможець все одно кудись іде. Розбійників він не боявся, останнього повісив учора, на площі селища. Навіть не зліз з коня. Але ліс був інший. Темрява тут не просто ховала шлях, вона його ковтала. Андрес відчув це одразу. Наче хтось повільно закривав двері за його спиною. Він озирається. Стежки більше немає, лише тиша. І відчуття, що хтось дивиться зсередини темряви, ліс мовчав. Не як звичайний ліс. Це була не тиша, це було очікування. Андрес чув власне серце, чув, як броня скрипить при кожному русі, чув, як кінь нервово дихає, але не чув нічого ззовні, ні птахів, ні комах, ні вітру, наче сам світ затримав подих разом з ним. І в цій тиші він раптом відчув дивну думку, що якщо він тут не гість, а здобич, він запалює смолоскип і бачить силует. Потвора, велетенська, нерухома. Уперше в житті Андрес Вран відчув страх. Що це за відчуття? Я ж Вран.
Я війна, я сила, я істина. Він зіскакує з коня, розмахує мечем. Виходь, потвора. І в ту ж мить істота хапає коня. Андрес не встигає навіть кліпнути. Жаре? Так звали коня. Єдину істоту, яка слухалась його без страху, він піднімає голову і бачить силует тіла, прибитого до високого дерева. Те, що від нього залишилось, тоді страх перестає бути відчуттям, він стає реальністю. Кінь важив сотні кілограмів, а ця істота закинула його туди однією рукою. Андрес біжить не як воїн, не як аристократ, як налякана дитина. Він забуває всі свої тренування, весь досвід, весь статус. Дворучний меч волочиться по землі, чіпляється за коріння і кущі. Він губить смолоскип, і темрява остаточно ковтає його. Андрес вибігає до урвища. Далі порожнеча, нема куди тікати, лише назад, до того, що йде за ним. Страх збільшує монстра в його голові. Тіні домальовують крила, кіхті, щелепи, мозок зраджує. Він бачить не істоту, він бачить кінець. І тоді Андрес робить єдине, що ще вміє. Він розвертається, повітря застрягає в легенях. Він біжить в атаку не заради перемоги, а щоб не померти на колінах. Вони зіштовхуються. Запах смерті, м'яса, крові. Істота б'є. Один удар, такий сильний, що Андрес летить крізь кущі й дерева, його броня тріскає, і вперше в житті він бачить кров. Не ворогів, не підданих. Свою. Він повзе до дерева, притискається спиною, намагається тримати перед собою простір, торкається рани. Це моя кров? Йому боляче. Він кричить, як кричить дитина, яка вперше розуміє, що світ небезпечний. Андрес дивиться вгору, там лише гілки, зорі, темрява. Невже ні богів, ні мого роду, ні моєї броні? Невже? Я тут один? Монстр іде на нього. Андрес лежить. Кров тече по броні, дихання рване, і в цю мить у нього зникають усі емоції. Нема страху, нема болю, нема думок. Лише інстинкт і м'язова пам'ять. Він втикає лезо в плоть чудовиська. Некрасиво, не героїчно, просто щоб вижити. Монстр реве й відскакує. Андрес піднімається повільно, важко, і щось прокидається в його жилах. Кров війни, кров вранів. Але тепер це інша кров, не горда, а жива. Тепер він не тікає, тепер він дивиться на монстра і відчуває його страх.
Ти теж боїшся. Вони сходяться. Удар, контрудар, кіхті по броні, сталь по кістці. Вони б'ються, наче два хижаки, що зрозуміли. Живим вийде тільки один. Тепер ти вже не такий великий, як здавався. Удар у груди, ухил, удар у шию. Пазурі рвуть повітря біля його обличчя. Він відповідає серією ударів, без пафосу, без криків. Лише ритм, дихання, кров, фінальний ривок. Лезо входить у горло, чудовисько падає. Андрес, хитаючись, робить ще крок і вбиває його вдруге ударом у серце. Тиша. Один мертвий. Другий ще не впевнений, що живий. Андрес бачить пораненого звіра, той ще дихає, ледь. Удару більше не буде. У Андреса немає сил. Він спирається на меч і сідає поруч. Очі звіра сумні, не злі, не сповнені ненависті, просто втомлені, як і його власні. Вони дивляться один на одного. Два хижаки, два виживших. Андрес заплющує очі і засинає, спираючись на меч. Ранок приходить без звуку. Звір мертвий. Андрес живий, у шрамах, у ранах. Він знімає лати, вирізає шкіру зі звіра, робить плащ, не як трофей, а як знак. Життя, яке він забрав у істоти, що так само, як і він, шукала свій шлях у темряві. Ти багато чому мене навчив, мій суперник. Мій брат. Андрес іде з лісу не переможцем, а людиною, яка вперше в житті зрозуміла, що боги – це лише легенди, а страх – це єдине, що робить нас живими.